Я сьогодні готую звичайну страву – квасоля зі свиними реберцями. Але страва буде неймовірно смачна. Тож, будь ласка, готуйте зі мною, отримайте задоволення від приготування та вживання цієї страви. В першу чергу обов'язково нам треба замочити нашу квасолю. Квасоль, звичайно, я вже замочила. Замочуємо гарячою водою і залишаємо до повного набухання квасолі. Тож, квасоля готова. Подивіться, будь ласочка, бачите, вона збільшилася в 4 рази. Квасоля є. Тепер, що необхідно? Реберця гарно вимили, висушили, звичайно, і зараз ми їх зачистимо. Тобто ми заберемо плівочку від них, наріжемо і будемо тоді підсмажувати. Вона дуже гарно знімається, бачите? І все. І так з другої теж знімаємо. Можете пальчиками собі допомогти, а ні то ножом, як вам зручно. Зняли. За цей час вмикаємо пательню і нагріваємо її до дуже-дуже гарячого стану. Я нарізаю по одному ребру. Ось так. Тут не треба високої математики, ребра самі показують, як їх треба нарізати. Поки у вас гріється пательня, ми не гаємо часу і одразу беріть, будь ласка, почистіть усі овочі, які нам необхідні до квасолі. І так, беремо моркву, вона вже в мене почищена, тільки я її зараз наріжу, поріжу, як мені потрібно, і вам покажу. Беремо перець, цибульку, часник, це все зачищаємо. Перець від насіння. Пательня димить, це є признак того, що пательня нагрілася так, як нам необхідно. І зараз я закладаю наші ребра на пательню. Їх нам треба гарно обсмажити. Ні олії, нічого не додаю, так як тут є свій жирочок. Тим часом нарізаю цибульку.
Цибулю гарним кубиком, не дуже дрібним. Ось такими шматками нарізаємо. Запах свининки стоїть неймовірний, дуже-дуже смачно пахне. Саме головне, щоб ви її дуже гарно підсмажили, щоб вона була ось така гарна підсмажена. Бачите? Дуже швидко підсмажуються наші реберця. І зараз я буду закладати цибулю. Заклали цибульку нарізану і закладаю гілочку розмарина. Перемішуємо і даємо прожаритись буквально 1-2 хвилину. Наша свинина готова з цибулькою. Цибулька теж підсмажилась. І зараз ми закладаємо до горшка. Або кастрюля, в якій ви будете готувати. Викладаєте усю туди свининку з цибулею та розмарином. Отже, свинину ми поклали до нашого горшка. Тепер я закладаю моркву. Моркву ось так я нарізала. У мене є такий ножик. Якщо у вас немає, можете просто нарізати кружечками, шматочками, як вам подобається. Заклали моркву і тепер я сюди засипаю нашу квасолю, яка була замочена, вона не варена. Ми її висипаємо без води. Воду, в якій замочувалась квасоль, ми, звичайно, зливаємо. Тепер засипали квасоль, заливаю кип'яченою водою, заливаю так, щоб квасоля покрилася водичкою. Ось так, бачите, покрита тільки. І зараз закладаю, до квасолі більше нічого не закладаю, до речі, а ставлю на вогонь, щоб вона варилася. Вмикаємо вогонь.
Доводимо до кипіння і тоді зменшуємо вогонь, закладаємо спеції. Як тільки ваша квасоля закипіла, бачите, парує, ви тоді відкриваєте, дивіться, як вона гарно бурлить. Послухайте, вона отримує там задоволення. Але щоб їй ще було краще, ми туди додамо лавровий листочок та перець горошком чорний. Все. Більше до цієї квасолі ми нічого абсолютно не даємо. Не дай Бог, щоб ви додали сіль. Тепер зменшуємо вогонь на середній, і нам треба, щоб квасоля томилася. От вона буде томитися, зараз вогонь зменшиться, я вже зменшила. І буде дуже-дуже повільненько собі там томитися з м'ясом. Десь за 5 хвилин до готовності квасолі я покажу, що ми будемо робити далі. Зараз набираємо терпіння і чекаємо, коли наша квасоля буде майже готова. А я хочу вам сказати, мої хороші, усім дякую за підписку. Щиро від душі вдячна вам. І якщо вам подобається моє відео, напишіть, будь ласочка, поставте сердечко, напишіть коменти, я буду вам відповідати. І, до речі, що б ви хотіли, щоб на моїй кухні приготувалося, напишіть, і я обов'язково приготую ту страву, яку ви мені порекомендуєте. Неможливого немає. Будь-на якій кухні можна приготувати будь-яку страву. Ресторанного плану теж. Так що усім дякую, що ви зі мною, і отримуйте задоволення від приготовлення своїх страв. Тож чекаємо, щоб наша квасоля уже приготувалася. І так, наша квасолька гарно томиться. Бачите, рідина, правда, є ще, але квасоля Майже готова. Подивіться, будь ласка, вона вже трошечки навіть потріскала. М'яско теж уже гарне, навіть від ребра відходить. І зараз я закладаю основні інгредієнти. До речі, якщо ви полюбляєте, щоб перець болгарський був дуже м'який або розварений, то ви можете його закладати разом з квасолею. Я люблю, щоб перчик був хрумкий, то я закладаю його зараз. Закладаю спеції, тобто сіль, 10 овочів я даю, сіль тільки зараз даю. А сіль не кладеться одразу, щоб не тормозило приготування квасолі. Якщо квасоля солона, вона не звариться швидко. І зараз в мене є аджика, не варена. До речі, на моєму каналі є спосіб приготування такої аджики. Якщо вам потрібно, будь ласка, можете перейти і подивитись для себе і приготувати. І так, заклала я всі ці інгредієнти. Ой, який запах! Так, якщо немає у вас аджики, ріжете помідорку свіжу, до речі, дуже смачно, з помідоркою теж робила. Ріжете помідорку, закладаєте часничок і дуже буде смачно. Я одразу даю перчик чорний, свіжий, мелений, я дуже його люблю у страві. Чесничок свіжий, теж закладайте обов'язково. І зараз ми знову будемо закривати і томити уже до готовності нашої квасольки. Тож, перемішали, закрили і чекаємо, коли приготується. І так, мої хороші, наша страва готова. Ось, подивіться, будь ласочка, яка вона. Квасолька гарно виварилася, набрала в себе всі смаки, забрала спецій.
І ми можемо її вже вживати. А я, звичайно, вам зараз покажу, як ми можемо подати нашу страву. Як її подати, щоб було ще смачніше її споживати, щоб тільки подивилися і захотілося їсти. Ось так ми можемо подати нашу неймовірну страву. Я рекомендую обов'язково подати з підсмаженим хлібом білим, який дуже гарно поєднується з цим соком. Слюна у мене, звичайно, уже тече, мені вже хочеться куштувати. Але я вам хочу побажати щастя, здоров'я, любові. Звичайно, усім бажаю миру, добра. Усім смачного життя, смачної страви. І не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал. А я, звичайно, іду куштувати свою прекрасну, любиму страву. І буду уже задумуватися, що приготувати ще для вас. Bye-bye!